Вітаю із магазину «Аврора». Сьогодні хочу показати кухонний відділ, також покажу продукти, новинки, що поприходили, акційні позиції, тому що акції в «Аврорі» починаються два рази на тиждень, не тільки в понеділок, а ще й в четвер. Почну з оцього відділу, тут просто найбільше новинок дівчата мені показали, а я хочу вам показати, у них же також є клійонка. Хто не знає, то в «Аврорі» взагалі є клійонка 120 на 80 сантиметрів, я подивилась. Так, 69 гривень, ось така. І кольори різноманітні. Гляньте, тут такий гарненький, прям з лимончиками, з авокадо. Ну так, сподіваюсь, що видно. Ну, ця така 80 на 120. Ось цю я також ну, подивилась, скільки коштує. Вона коштує 39 гривень, тільки не написано, скільки в неї, ну, може, також метр, ну тут ширина менша. Є ще у них обої такі самоклеючі, хто не знає, різні кольори, такі як під мармур, під плитку, ну більш, знаєте, такі 60 от сантиметрів на 2 метри ось тут у цих обоїв. Вони йдуть по 69 гривень. Ось такі, наприклад, симпатичні. Ось, будь ласка, 2 метри, 60 сантиметрів. Ну, хотіла вам показати, що є у них клійонки. Тут поприходили літні такі новинки, пакети для льоду, потім такі трубочки. Зараз покажу, скільки тут їх, і потім ціну вам скажу. Просто їх дуже багато різноманітних. Класні такі, знаєте, до свята можна, чи на дитячу якусь вечірку, та й просто собі до коктейля. 4 трубочки йде, різні, різні, великий вибір, по 44 гривні з декором, вона скляна, ну і миється. Ось такі трубочки. Що тут іще цікавенького я бачу? Ну, всі діставати вам не буду, багато різноманітних. Тут є полунички, серця. Ось так це все виглядає. Так, пішла форма для виготовлення морозива, форми. Ось такі різноманітні. Вони коштують 55 гривень за оці 4 штуки. Так, вони, мабуть, все-таки однакові, да? Бачу, що виготовлено для Аврори. Так, да. Ну, так заливаєте, а потім дістаєте, і виходить як ескімо морозиво. Бачила раніше ось таку форму для цукерок. Класна яка. <laughs> Цікава, мабуть, також новинка від Алмо. Тут гуси, ага, кролик і ведмедик. Так, коштують вони 49 гривень, 24 штуки. Написано саме форма для цукерок, силіконова. І я потім акції піду далі показувати. Зараз просто як хочу показати такі актуальні новинки. Ось такі ще форми для льоду поприходили по 69, по 64 гривні. Є на 4 ділення, є, о, отаких я не бачила. Щось такі великі, тут їх аж дві форми в упаковці, получається, для льоду. І на 20 аж буде кубиків льоду, да? 149, да, для льоду, силікон, кругла велика, 8 відділень написано.
Ну, як на мене, так це ж більше відділень. 8, чи вони просто зверху їх. А, о, гляньте, як з кришкою. О, прикольно. На 8 все-таки відділень, я не права. Ложка для формування кульок двохстороння за 19 гривень. Ролик для розрізання тіста. Також цікаво виглядає. Коштує 49 гривень. Тут форми для цукерок ще ось такі від Алмоза 49 гривень. З метеликами, що там ще з метеликами, просто в різних кольорах. Тут їх 24 штуки, до речі, 24. Як же тут 20, да, 16 на 16, так, 32, ні, я проб'ю, якось не зрозуміло. 49 гривень, 8 штук форми для цукерок. От 8 штук їх, все вірно, 8. То якийсь цінник інший, 49 гривень. Вели новинки на нижню поличку. Тут прийшли такі ось скляночки, їх іде 6 штук. Ну, гарно зроблені склянки, 149 гривень, 6 штук по 350 мл. Тут також по 350 мл більш такі класичні склянки, 6 в упаковці за 169 гривень, також 350 мл. Тут 250 мл більш низенькі, ось такі гарненькі дуже склянки, ось ці 6 в наборі за 169 і 3 в наборі склянки високі на 420 мл. Це вже можна тут і коктейлі, і лимонад пити. 109 гривень за 3 штучки. Набір ще у них такий є, ну цей набір, мені здається, був з кувшином. І 4 склянки за 299 гривень, глечик плюс. Я покажу те, що не було в іншій Аврорі, на хапай або розберуть. Так, ось оцих хочу кришок почати. Такі були за 99 50 штук, а тут іще добрі традиції кольорові, отакі більш як глибокі, 49 гривень замість 59. Акція до 1.06. І 20 штук, ну просто безкольорових, 20 штук ось таких кришечок, також добрі традиції, 39 гривень замість 49, також до першого акція. Отут ось я вже показувала ці склянки на подарунок, високий такий келих, як під вино, іде в пакуванні. Тут просто надписи більш такі цікаві, є різні. Ой, принцесо, менше стресу, для прийняття важливих рішень, тому що там був тільки один напис. Ну, цей ось скрізь він є. Далі, от такі ще слайси рябчик не було, там сушені курячі слайси з соєвим соусом. До речі, їх виготовляє наша ряба. 81% білків, 0 вуглеводів, да, з курячого філе. Так вони ще й, ну, нормальні. <laughs> 30 грам, 72 гривні коштують. Ой, гляньте, які цікаві цукерки, ось дуже цікаво виглядають. Від Company Factory 39 гривень замість 49 гривень. Тут іще є, там не було ваги, такі кухонні за 149 гривень з круглою основою. І парасольки по 149 гривень. До речі, великі парасольки, автомат, в чохольчик такий. Є різні кольори за 149 гривень в асортименті.
Це все я показувала, не було ось таких напоїв, взагалі таких ніколи не бачила. Ice Cool, Помело з вітамінами. Ну, щось по типу лимонаду, тільки вітамінів тут більше, помело 0,5. Так, з охолоджуючим ефектом, напій безалкогольний. 27 гривень. Тут в асортименті написано, бачу, що є ще полуничка з охолоджуючим ефектом. І ось іще ось такий, 31 гривня, енергетичний хел напій. В Аврорах є такі полички, де є акція ліквідація. Тут по 9 гривень, ось такі від Лавіт. Це олівець для макіяжу, да, консилер олівець для обличчя, там різні кольори, по 9 гривень замість 12. Ось він йде, навіть тут ця застругачка є, а деякі такі як з розпушувачем, ні, то мені показалось, просто різні кольори. Далі це тримач під зубні щітки, ось так ви їх підвішуєте. Ну, так кріпиться, як намальовано тут. Він коштує 9 гривень. Так, 9 замість 22 гривні. Ну, тут, мабуть, аж 6 щіток можна підвісити. Далі йде акція по 29. Отак, сюди треба подвинути. Ось оці вогні денні ходові, так вони виглядають. Так, я вам все перевіряю, щоб не було потім питань до мене. <laughs> Вогні денні ходові за 29 замість 55 гривень. І ще ось тут, ну тут ось останній залишився, це такі ну, парфуми. Так, парфуми від Лавіт за 29 замість 44. Вода туалетна жіноча від Лавіт за 29 гривень. З собою приємний, до речі, запах такий від Лавіт. Нічого так. Далі, дивіться, тут розпродаж, ось така худі, ну, по типу вже прийшло літо, вже розпродають 59 гривень. Тут є тільки в бусковому кольорі. Ось так вона виглядає, я її розклала, щоб було більш видно. З рукавом, мені здається, як по дому носити, як піжамна така, м'якенька дуже, от як пледи роблять. 59 гривень всього коштує. Я показую сьогодні кухню та посуд, то ці також акції покажу, хоча вони закінчуються 18-го. Тут форми для випікання від Алмо, форма для випікання металева з защіпкою, діаметр 28 см, 129 гривень, 24% знижки. Вони всі однакові, 28 см. І тарілочки від Віттора Бланка, ось така біленька тарілка за 49 гривень, є 215 мм, ось така як довгенька. А тут ось така салатник від Вітора Бланко 165 мм за 39 гривень, 20% знижка на салатник, навіть більша знижечка. І нижню поличку хочу показати, такого я не показувала. Тут у нас корм Health. Health – це корм преміум з качкою для котів по 18 гривень. Далі ось такі ласощі для кошенят по 9 гривень, 36% знижка.
Тут я бачу, є з індичатиною, є палички для кошеняти м'ясні, м'ясні, індик, індик. А, ну все з індичатиною по 9 гривень, замість 14 гривень, аж 36% знижка. 5 грам всього. Так, от таких не було дитячих вологих серветок, не бачила, біорозкладні. Так, 54 гривні за 50 штук. Я бачу, що вони великого розміру, 16% знижка. І ось Smile Baby, ну такі звичайні, тут 24 штучки, 14 гривень всього, замість 19. Ось така поличка вироблена в Україні. Гарно, до речі, зроблена така вона вся. Ну, приємна <laughs> навіть. Тут вона йде з цими цвяхами, щоб прикрутити зразу. 179 гривень замість 219, 18% знижки. Ну, в такому темному кольорі ось ця поличка. Далі. І є дзвінок дверний, бездротовий на батарейці за 169 гривень замість 229 гривень. І тут аж 51% знижки. Тримач, підставка для телефону. Ух ти. Цікаво, це з собою носити. Оце мені треба. А, для телефону клейки. Ні, мені таке не треба. Клейки. Це вже десь, ну, десь конкретно в якомусь місті приклеїв. 19 гривень замість 39 гривень. Чи може з ванні, ну, приклеїти потім, якщо ви музику слухаєте в ванні. Замість 39 – 19 гривень. Ось такий тримач. Бачу, що тут водою його треба намочити і приклеїти. 51% знижки. 9% знижка на ножиці. Канцелярські, різних кольорів, написано в асортименті 17 гривень, 29% знижка. Блокнот ось такий А5 прошитий. Блокнот 67 гривень. І ось такі гарненькі блокноти по 88 гривень, А5 замість 119. Також акція тільки 3 дні, 16, 17, 18, 54 гривні. Контейнер для нарізання. Так, контейнер високий для зберігання нарізки. Виробник Альбатрос, Україна, Харків. Ось отакий. А, я зрозуміла, для зберігання нарізочки чи ковбасу, чи... Ну, тут ось намальована риба, якийсь рол. Є в різних кольорах. 54 замість 64. І дивіться, ще які прийшли більш такі, оце більш підходить на таку нарізку вузеньку. Пластиковий для зберігання. Також Харків виготовляє 55 гривень, він меншого розміру, але зараз коштує дорожче. Ось багато кольорів, жовті, а цей 54. Ну так, мені здається, зручний. Гарна позиція. Акція вчора по 21 на оцей чайник заварювальний, 188 гривень, він є, ну, в різних кольорах, бежевий, сірий, ось такий лимонний, мені здається, як, ну, такий гарніший. Зручно, до речі, це все відкривається, він тут як такий більш м'якенький, не просто пластиковий, більш як силікон. 188 гривень замість 249, 24% знижка. Цей чайник від Термісіл на 1,5 літри йде.
Продаж на отакий сет. Тут дошка бамбукова велика і пластикова. Дві оці дошки за ціною 199 гривень замість 229 гривень. Велика ця дошка, просто тут розміри чомусь не пишуть. Ну, не знаю, мабуть, сантиметрів 30 і в ширину, мабуть, 20. Оця саме бамбукова. Чистки від Файно в зручній упаковочці, тут 250 штук. Акція 42 гривні замість 49, 14% знижка. З'явилась така велика сушарка для посуду, написано «Ротанга». Бачу, що є два кольори, такий як коричневий, ну, кавовий і от сірий, не чорний, приємний, велика, дійсно така велика. О, 349 гривень коштує ось така сушарка для посуду. Ротан Віолет Хаус. Багато акцій у відділі спецій почалися вчора з 15 по 21. 40% знижка на розпушувач тіста. Так, ось такий доктор Віткер, щось таке. 3 гривні коштує за 10 грам, замість 5 гривень. Далі, за 15 гривень желатин. Желатин, ось оце, мабуть, він, да. Желатин харчовий, 25 грам. Це деко виготовляє, 15 гривень, 6% знижка за 25 грам. Далі знову в акції сіль кухонна кам'яна мелена, вишуканий смак написано. Тут кілограм за ціною 12 гривень, 14% знижка. Далі невеличка знижка на сухарі паніровочні від Додай. Додай такий бренд, 200 грам, хлібні сухарі паніровочні, пшеничні, так, з хлібних сухарів пшеничних, 10 гривень за 200 грам ціна. Далі 12 гривень кислота лимонна. Так, а де у нас кислота лимонна? Он вона. Від Додай кислота лимонна, кулінарні вироби, консервації, десерти та желе, напої. До чого? Ну, можна її підходить 90 грам, 12 гривень, 14% знижка. Далі. Мівіна, приправа зі смаком курки у складі овочі та зелень, а ароматні прянощі 21 гривня, 13% знижка, тут 80 грам. Акція на попкорн. Попкорн ось такий, з пандою намальованою, 100 грам. А це такий є бренд «Панда», 15 гривень, саме зі смаком сиру. За 100 грам ціна, замість 19, 21% знижка. Така рева в банці зі смаком яловичини і зі смаком курки там також є 75 грам тут, 34 гривні, аж 23% знижка на таку реву. Печиво від Конті, печиво цукрове Артемон з арахісом та зі смаком шоколаду, 62 гривні, 270 грам.
Акція тільки 2 дні, 16-го сьогодні, а 3 дні, 16, 17, 18, 69 гривень від Millennium Візлав. Ось такі цукерки, молочний шоколад, 108 грам за 69 гривень замість 99 гривень. Це економія 30 гривень, до речі. Багато акцій на шоколад почалися вчора з 15 по 21. Millennium шоколад Golden Nut 100 грам за 59 гривень. Також мигдаль, цілий мигдаль 59 гривень 100 грам і цілий лісовий горіх 59 гривень, ціна за 100 грам. Тут у нас шоколад молочний Millennium, такі батончики по 15 гривень, пористий і пористий білий. А де білий? А білого? О, є білий. Білий смачніший, мені більш подобається. Бачу, що молочний є. Оце ось білий начебто, да? А ну. Так, зараз глянемо. Такий 15 гривень, їх просто тут аж три види. Ну, а йогурт може також 15 гривень. Зараз подивимось. 14. Ось такий я і не пробувала. З йогуртом хочу спробувати. І білий. Білий і молочний по 15 гривень замість 18. Ще Міленіум ось такий пористий по 51 гривні, 85 грам з 15 по 21. Написано в асортименті, у них тут упаковочка тільки білого стоїть, а ще буває молочний і чорний. Ну, може, в якійсь іншій Аврорі є і інші види. 51 гривня. І кавовий Якобс, Мілка, Якобс капучино, 500 грам, упаковка за 163 гривні, аж 35% знижка. Це з 15 по 21. Акція на Форт, тільки я бачу, вже 100-грамовий розібрали. 100-грамовий такий м'якій упаковочці за 62 гривні або 225 грам, саме Орієнтал. От Орієнтал мені більш подобається. 144 гривні, замість 169, 15% знижки. Маленького поки немає, але ціна 62 гривні. В вашій Аврорі він може бути. І акція 16% знижки. Макате Кармен, це у нас вершки до кави 200 грам, ось такі сухі, їх вистачає на 50 порцій за 46 гривень замість 55 гривень. З'явився ось такий домашній сухий хлібний квас на 10 літрів 200 грам, 22 гривні. Вже готова суміш. О, слухайте, цікаво, да? Висипати в кастрюлю суміш сухарів і солоду, залийте 1 літром окропу, закрийте кришкою, витримайте 20 хвилин, додайте 9 літрів окропу, настоюйте 2 години, процідіть і охолодіть, засипте дріжджі. Ну, тут все написано. Ось такий хлібний квас за 22 гривні. Також від Монік з'явилась суха суміш для приготування молочного коктейлю. То є для морозива, це для коктейлю 17 гривень, 25 грам. Написано в асортименті різні смаки, там полуниця, мабуть, ще щось є.
Ой, ну просто 21 акція діє на таке пюре дитяче, фруктове, без додавання цукру 100 грам. Є яблуко персик за 22 гривні. І є фруктовий салат 6 плюс місяців без додавання цукру 22 гривні замість 24. Також тут продаються різні коржі для торту, є для медові коржі, вони по 59, акція саме на вафельні коржі для торту від Лекорна 65 грам за 27 гривень. Цьому я свій випуск буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Як завжди, в першому закріпленому коментарі я залишаю адресу, в якій саме Аврорі я робила цей огляд. Але акції у всіх Аврорах, ну, одинакові, може десь товара більше чи менше. До зустрічі на моєму каналі. Всім хочу побажати мирного неба і па-па!